Знаєте, сьогодні свято для університету, тому що практично колективи біотехнологічного факультету, ветмедицини, інженерного факультету майже в повному складі <clears throat> присутні на цій виставці, яка є базовою, особливо для розвитку тваринництва. І ми бачимо свою перспективу розвитку спеціальності якраз у співпраці з провідними компаніями, які вже працюють на ринку Європи, світу і в тому числі України. І якраз зараз пройшли переговори з керівництвом фірми «Делаваль» щодо співпраці з нашим університетом, особливо в частині фахової підготовки студентів в процесі практичного навчання і формування виробничих модулів на базі нашого віварію. Це дає можливість наблизити навчання до виробничих умов. І найголовніше це те, що всі технології, які будуть сьогодні відпрацьовані в університеті, вони відповідають світовому рівню, і наші молоді люди, які закінчать університет, вони будуть абсолютно адаптовані до тих умов, які вимагає сьогодні виробництво. Ми говорили не тільки про індустріальні технології, ми говорили про міні-ферми, ми говорили про фермерське господарство. Всі ці модулі будуть знаходитись на території Сумського національного аграрного університету, і ми сподіваємося, що це буде майданчиком не тільки навчання студентів, але і центром тяжіння для фермерів, для власників корів в індивідуальних селянських господарствах, які побачать, як можна покращити економіку свого маленького чи великого підприємства за рахунок інтенсивних технологій через підвищення продуктивності і, найголовніше, якості продукції, безпечності і, зрозуміло, по більш високій ціні вони зможуть її продавати.
А скажіть, будь ласка, сьогодні ми побачили тут високий процент випускників, які працюють ваших випускників, які вже багато років працюють за кордоном. От ще, може, пригадаємо кілька тезисів, критеріїв, що хоче бачити іноземний роботодавець від молодого спеціаліста. От що ви робите зі студентами такого, що їх розбирають за кордоном, <laughs> грубо кажучи?
Ви знаєте, ми перш за все в цій частині говоримо не скільки про іноземні підприємства, скільки спільні підприємства, які працюють на території України. І ми давно зробили цей крок. Він перш за все полягає в тому, що для практики за кордоном і в кращі підприємства відбираємо мотивованих молодих людей, які перш за все володіють однією з іноземних мов. І в цій частині європейській це перш за все німецька мова, а там, де Сполучені Штати Америки, Австралія, зрозуміло, це англійська мова. І от коли проходить відбір, коли наші молоді люди пишуть резюме, а потім іде співбесіда, їхнє володіння не тільки технологією, а однією з іноземних мов і адаптованість, по суті, до сучасного виробництва, вони виходять переможцями в будь-яких конкурсах. І сьогодні Черкаська, Київська область, Чернігівська, не говорячи про Сумську, закомплектована випускниками нашого університету. І якраз керівник фірми «Делаваль» по Сумській, Чернігівській області також є випускником Сумського національного аграрного університету факультету ветеринарної медицини.